Відео про взуття, особливо дитяче, де ви купуєте взуття. Я зачастую роблю це або в магазині Intertop, або обираю Puma. Рідше я купую десь в мас-маркетовських магазинах типу Resort або Sinsay. Хочу спробувати взуття дитяче із Zara, але це так на майбутнє. І сьогодні буде розпаковочка із магазину Intertop. Затарилася взуттям, покажу вам, що замовила. На Інтертопі я частіше за все купую, по-перше, онлайн, а не в стаціонарних магазинах, а по-друге, завжди вишукую якісь приємні пропозиції, знижки, часто мені на пошту щось таке приходить, і це взуття я замовила з прекрасними знижками. Звісно ж, про ціни я також скажу. Я робила одне замовлення, але мені посилки доставили трьома, тому що їхали з різних складів. Давайте, коротше, по порядку. Так, і перша пара взуття. Ой, я ековське ще ніколи не замовляла, і мені така цікава коробка у них якась. Хотіла крокси малому, але вибрала ось такі от еко. На них була знижка. Так, я сподіваюся, вони будуть невеликими. І це по типу кроксів, але ось такі от трошечки інша моделька, трошки інша форма. Я взяла в кольорі хакі, щоб він <laughs> міг бруднити, тому що це таке взуття, в принципі, щоби взув, забув і ганяв, і не боявся ні забруднити, тому що він, знаєте, у мене дуже нервує, коли я йому кажу, що не замарайся, не замарайся. Ну як не замарайся? Ну, коротше, це мої, звісно, заморочки. Тут прикольні ось ці дірочки. Я сподіваюся, вони будуть на нього нормальні, але я бачу вже, що розмір трошечки такий величенький. Я брала все виключно онлайн і по замірам, які були вказані на сайті. Це тридцять другий розмір. Я сподіваюся, вони будуть зручними. Це головне. Далі, ще один бренд взуття, який часто я купую малому, це Skechers. Вони супер зручні, та я і не тільки малому, і собі теж. І, в принципі, нормально носяться, да й по ціні вони адекватні. Звичайні чорні кросівки в сіточку. До речі, тут така масивна підошва. Боже, це такий великий розмір уже у нього. Я взяла йому на розмір більше, аніж ті, що він ходить зараз, але я переживаю, щоб не були великими. Та наче не будуть. Це мені завжди так здається. Значить, отакі от сіточка. До речі, я думала, що вони будуть менш такими щільними і більш літніми. Я думаю, що на літо це все рівно буде жарко. Як я могла залишити себе улюблену без пари взуття? Цікаво, я може і не дуже факт про мене, але все рівно послухайте, я дуже люблю кросівки. І неважливо, скільки у мене пар. Коли я сказала про те, що замовила собі нові кросівки, моя сестра сказала, які по щоту? сорок п'яті? І це мої перші New Balance. Я їх міряла тільки у стаціонарному магазині і взяла собі п'ятсот тридцяту модель. Сама популярна в New Balance, напевно, моделька п'ятсот тридцять. Коротше, виглядають вони супер-пупер клас. В принципі, дуже хвалять цю модель як для зручності. Я взяла собі на літо, тим більше ми збираємося у подорож. Я хочу їх взяти з собою, легенькі, звичайні сіточки. Діліться магазинами, де ви купуєте взуття, особливо дитяче, тому що для жіночого у мене є свої улюблені магазинчики. До речі, якщо цікаво послухати, де я купую взуття для себе, то welcome до коментарів.